Друзі, всім великий привіт! Я зараз знаходжуся вдома, в Харкові, <laughs> звичайно, і поряд зі своїм чоловіком, який мене знімає на камеру. Будуть, звичайно, деякі коротенькі відео з Харкова. Я знімала, так як ми живемо не в самому серці Харкова, <laughs> як кажуть, а в передмісті Харкова. Тому зараз ми виїхали на прогулянку з чоловіком, він вихідний. Що хочу сказати за цей час, який я провела в Харкові, я не буду озвучувати в силу деяких <laughs> обставин, не хочу поки говорити про це, але буде інформація вся пізніше, обов'язково я все розповім. За цей час були взриви, я сама бачила, як взірвалася всім відома наша ТЕЦ харківська, <clears throat> яка від нас, скільки, Рома, від нас кілометрів?
Таких километров? Метров 500.
А від нас, да? Якщо це через річку напряму йти, да?
Да. Да. Ну, мы считаем по воздуху.
Да, якщо по воздуху.
Да, метров 300.
Даже 300, да, ти кажеш?
Да.
Бачите? Тобто дуже близько. Я щось вважала, що кілометр. То зовсім близько біля нас знаходилась ТЕЦ. Ми йшли з чоловіком по вулиці і бачили на власні очі цей взрив. <laughs> Всі наші рідні і знайомі, які знали, що я вже приїхала, вважали, що ми на слідуючий день уїдемо. Ні, звичайно, не на слідуючий день. На слідуючий день був ще через день, да, я поїхала до Харкова. Тому є деякі відеоролики, і я ж вам кажу, в кінці я їх вставлю сюди, в це відео обов'язково. Що хочу сказати, дома дишиться краще, дома набагато краще. І на сьогоднішній день я можу прям чітко сказати, будуть другі відео, звичайно. Коли я ще їхала, то я їхала сюди в відпустку оформлену по обставинам. А на сьогоднішній день ми залишаємося вдома в Україні і не повертаємося в Німеччину. Але це дуже <laughs> важко, тому що в Німеччині залишились такі питання дуже відкриті. І що буде? Чекаємо, да, Рома? <laughs> Ми не знаємо навіть. Вибачте, я зараз стою в окулярах чоловіка, тому що мої окуляри залишились вдома. Сонце прямо мені в очі <laughs> сліпить, але хочеться гарне. Чуєте? Ви чуєте? І це так постійно. Тому хто зараз буде казати, що ні, немає ніякої війни в Україні, це спецоперація, то я вам скажу, це дуже смішно, тому що ще не єдиного дня не було, що було дуже тихо. Постійно сирени, постійно все це є. Так що дякую вам. Зараз, кому цікаво, подивіться деякі кадри з Харкова. А я буду закінчувати це відео. Всім па-па. До скорої зустрічі. Ти вирішив показати нашу красу трошки?
Ще Харків. Я сняла вже. Всім великий привіт, друзі! Я знімаю з дому. Не повірите, я знаходжусь в самому серці Харкова зараз. Всі, хто мені дзвонять, всі в шоці від мене, від моєї небезпечності. Дуже довго не буду знімати, тому що йде дощ. Багато не знімеш, але все ж таки деякими враженнями я хочу з вами поділитись. <clears throat> Знаєте, я довгий час жила в самому теж центрі Харкова, і я маю що побачити, то хочу сказати, що, знаєте, як будто на дворі ранок, дуже ранній, і людей дуже мало. Дуже, звичайно, мало, але сьогодні робочий день. Ну, правда, ще й погода, звичайно, погана. Йде дощ. Познімати боюсь якось, знаєте, доставати телефон і знімати. Багато людей. Зараз буду переходити дорогу. Машини все-таки їдуть, хай проїде ця машина, і потім я перейду. Багато є на самому центрі вуз, який закритий зараз, звичайно. Самий головний вуз міста. Зараз я добре перейшла дорогу. Він забито багато вікон, тому що, я так розумію, вони порозбивались, але є і цілі вікна. Звичайно, адміністративна будівля дуже жахливо виглядає. Про неї багато є відео в місті. Важко, звичайно, важко. Хтось мене вже зараз будуть казати. Важко дивитись на ці руїни. Але вдома, знаєте, і дихається набагато краще, незважаючи на погоду, незважаючи на обставини, ти в себе вдома. Зараз трошки вам покажу краси нашого міста. Справжнє ось там далеко місто, і воно, звичайно, розруха.
Саме в центр міста було багато прильотів. Чоловік мій був проти, що я їхала сюди, але я все ж таки поїхала, бо мені потрібно було багато питань вирішувати. Вирішую. На питання повернусь чи ні додому. На питання повернусь чи ні я до Германії, ні. Не хочу, чесно, що так от прямо сказати. Але є питання, які треба також брати в руки. І поки ще до кінця я нічого не розумію. Хоча, мабуть, коли вже вийде цей відеоролик, я зможу розказати багато того, що вже воно є, як воно є.
В 92-96 году, что самый пятый.
Это тогда были 92-й Евгений Петрович покойный, которого За кабана.
Ну, да. Но они его выбирали. Да.
Дорогі друзі, я вийшла з метро і була дійсно шокована, тому що люди живуть в метро, як ви бачите, тобто, значить, не всі можуть повернутися до своїх домівок, хтось боїться, хтось ще чогось. Але незважаючи на що, людей цих не виганяють і вони живуть тут. Я для себе не можу це уявити, тому що це настільки важко жити в таких умовах. Тобто я йду, а людина якась спить. Я про це хочу вам сказати, показати.
Зараз я йду ще до метро, знову 25%.
Зараз я також спускаюсь в метро, але, чесно я вам кажу, я дуже шокована <clears throat> і нікому такого б не побажала те, що я тут побачила.
Я шокована, великими речами, хоча думала про це.
Тому коли люди, хтось хоче сказати, що в нас в країні йде спецоперація, то хочеться сказати: просніться і подивіться, що дійсно є.
Хочу якийсь симпатичний покажу, тому що новий буде метро. Я вже переживаю, але таке.